Всіх вітаю на каналі Техно Сервіс. Сьогодні у нас на ремонті телефончик Samsung. Це модель Galaxy A31. Ось в такому вигляді трішечки у нас є ізгиб на корпусі і екран розбитий повністю. Так, зняли за кадром задню кришку, щоб не затягувати відео. І тепер нам предстоїть викрутити всі гвинтики по периметру корпусу. До речі, звертаю увагу, жодна із антен, які виповнені в формі наклейок, не повреждені. Так, зараз відео ускорене. Ви бачите процес викручування, в принципі, нічого такого дивного. Так, викрутили всі гвинтики. Тепер нам потрібно відщолкнути бокову пластикову рамку від основи. Ну, якось так виходить. Звісно, краще робити це медіатором, але і ногтем, в принципі, також можна. Так, зняли успішно бокову рамку, відкладаємо в сторону. Тепер відключаємо акумулятор, це головне. Першим ділом весь час відключаємо акумулятор. Ну, ось так це все виглядає. Хто не бачив, хто перше дивиться його в розборці. Ну і зараз настав час, коли ми розпакуємо новий дисплейний модуль. Ну, відкриваємо коробку. Дисплейний модуль у нас замотаний в пупирку. І також лежить в пакетику з пупиркою. На Samsung з OLED-екранами нової моделі поставляється зразу з рамкою корпусу.
Тобто телефон, який мав у нас ізгиб на початку, не буде його мати. Зараз я відключаю шлейф міжплатний, його частину, яка йде на нижню платку, та частина, яка йде на сам дисплей. Так, відклав шлейф в сторону. Тут зараз буде трішечки тупняк, тому що я назад підключаю шлейф. Тут що було, тому що пробував підключити для перевірки сам дисплейний модуль, але кнопки розташовані на пластиковій рамці, яку надівати вже не хотілося, тому якось так чуть-чуть поки мисля в голову дійшла. Я знову відключаю шлейф і відкладаю його в сторону. Відключаю коаксіальний кабель, він тут один. Відключив лише зверху, знизу викручуємо один єдиний гвинт, який тримає нижню платку. Викрутили, відклали десь в сторону, головне не попутати їх місцями, хоча вони різного кольору і різної довжини. Відключили сканер відбитка, дістав нижню платку і зразу її встановлюю на новий дисплейний модуль. Ну, якось так її поставив, коаксіальний кабель зразу проложив, щоб він не мішався. До речі, зараз я замітив, що на нижній платці є трішки бруду, це пісок. І в шприці у нас спирт, я його наніс і старою зубною щіткою я зчистив цю грязь. Не переживайте, зубна щітка по назначенню не використовувалася і не використовується. Ну і, розуміється, не буде використовуватися. Зараз від'єдную від частини старого корпуса сканер відбитка пальця і перенесеться він на новий дисплейний модуль.
Ну, якось так від'єднав, не дуже акуратно, але все працює. Ставлюємо, просто вдавлюємо і так само підключаємо його до нижньої платки. Тепер нам треба перекинути верхню платку. Для цього, знову ж таки, треба викрутити один вінт. Тут у мене трошечки тупняк, упав телефон, на який я знімав. В принципі, він упав разом з підставкою. На щастя, нічого не побилося. Ну і після того, як телефон знову поставив, уже на який знімається, приступаю до викручення цього одного вінтика. Знову ж таки відкручую, кладу на стіл, головне не загубити. Далі знімаю материнську плату або основну плату і відкладаю в сторону. Тепер нам треба перекинути динамік та вібромотор. За кадром уже це зробив і знов починаю збірку. Це закручую знову гвинтик. Якось так вийшло, трішечки придавлюю, дивлячись, чи все стало на свої місця. І підключаю коаксіальний кабель. Тепер нам треба відклеїти акумулятор і перенести його. За кадром відклею, звертаю увагу, клей на новий дисплейний модуль не наносився, так як на акумуляторі зберіглася його оригінальна проклейка, на якій він буде нормально триматися. Тепер що ж, ставлю міжплатний шлейф. Ну, він не являється шлейфом екрану. Тут чуть-чуть в кадр нас не помістилося, підключаю шлейф до дисплейного модулю і підключаю до нижньої платки.
Ну і так само підключаю зверху. Тепер підключаємо акумулятор. Так, далі будемо ставити рамку, так як на ній розташована кнопка ввімкнення. Защолкуємо просто всі защолки для периметру. Щось заговорююсь по периметру. І пробуємо включати. Як ми бачимо, зображення на екрані в нас з'явилося. Ну, походу, у нас телефон запускається. Ну і телефон запустився. Правда, ще не до кінця. Так, пробую, чи працює сенсор. Зображення, як ми бачимо, вже є. Просто яскравість на високому рівні, збавив яскравість, щоб було видно на камеру. І бачимо, що сенсор реагує. На телефоні стоїть графічний пароль. Тому просто продовжуємо його збирати назад. Так, закрутив всі винтики, вставляю 7 лоток. І тепер у нас, в принципі, залишається просто приклеїти задню кришку. Ну, задня кришка, скажу наперед, також приклеювалася на клей B7000. Це було зроблено вже без камери. А поки дякую за перегляд, підпишіться на канал, це обов'язково, добиваємо 1000 підписників. Ось такий ремонт у нас получився.